На спортивній базі Глибочицької об'єднаної територіальної громади відбулись другі обласні спортивні ігри серед сільських та селищних голів. До місцевої школи приїхали команди з різних районів області змагатись з восьми видів спорту, які є улюбленими в сільській місцевості. Окрім традиційних футболу, настільного тенісу, шахів та шашок, гирьового спорту, проводились змагання з дартсу. Перемогу в них здобула представниця Новоград-Волинського району.
Не сподівалася взагалі на перемогу. Ну, ну, хотіла лише прийняти участь.
Найбільше призових місць здобула команда Пулинського району, яка й отримала чемпіонський кубок.
І якщо сільський голова дійсно зацікавлений в спорті, сам бере активну участь в спорті, я думаю, громада також активно, як правило, займається спортом.
Серед селищних голів є ті, хто вже брав участь у всеукраїнських змаганнях і тут покращив свій особистий результат в гирьовому спорті.
Спортом займаюся все своє життя. В минулому році в Ворохті не вистачило одного балу до п'єдестала. В цьому році результат покращився, мій особистий. Надіюся, звичайно, призи, щоб гідно відстояти Житомирську область.
Друге місце в загальнокомандному заліку завоювала команда Хорошівського району, а бронзові нагороди отримали представники Новоград-Волинського району. Господар змагань Глибочицький сільський голова Сергій Сокальський сам брав участь у футбольних баталіях.
Це об'єднуючий, консолідуючий спортивний захід, який дає не тільки пограти в футбол, в шахи, в шахмати, в теніс там, чи в якийсь інший вид спорту, але він дає побачитись людям, поспілкуватися, хто не знайомий, познайомитись. І саме головне, що можна багато в чому друг друга повчитися щодо обміну досвідом, як керувати і управляти тією чи іншою територіальною громадою.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини. До Житомира на чемпіонат України з більярдного спорту приїхали юнаки, дівчата та юніори віком до вісімнадцяти років змагатись з більярдного триборства. Протягом трьох днів близько п'ятдесяти учасників змагатимуться з комбінованої, динамічної та вільної піраміди. Останнім часом Житомир все частіше приймає змагання такого рівня, і наші земляки також беруть в них участь.
Цей турнір є відбір в збірну України на змагань чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Наші юнаки і дівчата і тут присутні призери і чемпіони світу є у нас.
В Україні більярдний спорт є досить популярним і за останні роки помолодшав вік талановитих спортсменів. З-поміж учасників змагань за перемогу боротиметься чинний чемпіон світу серед юніорів Андрій Тихий з Кропивницького, який захопився більярдним спортом в ранньому віці.
Більярдний спорт — це для мене зараз, він займає дуже велику частину мого життя, тому що мій батько грав, дідусь грав, дядя грає. І це як <laughs> сімейне у нас, сімейний вид спорту. Ми, е, батько привів мене у вісім років, і мене затягнуло.
В змаганнях також беруть участь талановиті дівчата, які мають успіхи не лише в Україні, а й на міжнародних змаганнях. Фінальні ігри відбудуться в середу в більярдному клубі «Арена». Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.